Це Любомир Ференс, український журналіст, радник голови Львівської обласної військової адміністрації. І мені пощастило записати з ним інтерв'ю особисто під час мого приїзду до Львова.
Доброго дня.
Вітаю.
Я дуже радий, що ви погодились на це інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Вам дякую.
І я дякую, що ми особисто змогли це записати. Ну, по моєму приїзду до Львова, що ви знайшли також час свій.
Кирило, я не міг не відмовити.
От перше моє запитання: ви працюєте журналістом також у Львові.
Е, так. Угу.
А чи було у вас бажання взагалі працювати в Києві? Ну, тому що це якби столиця, там більше можливостей.
Е, Кирил, я працював в Києві е, до дві тисячі двадцятого року. Тобто з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік я працював е, вісім років, навіть більше трохи у Києві. І потім е, на запрошення Максима Зіновича Козицького я переїхав до Львова, і я в нього став радником.
Ну, ви зараз працюєте на телебаченні у Львові, і <clears throat> де більше можливостей все ж таки, коли ви вже маєте досвід роботи у Львові і в Києві?
Е, дивіться, ми не можемо сказати, що я працюю на телебаченні, тому що це є YouTube канал, так?
Так.
І часи дуже сильно змінилися. Коли е, я був в Києві, то е, домінувало телебачення, так? І YouTube канали, вони не були е, дуже сильно розкручені, і, але з, після того, як, можна сказати, вибухнув YouTube, то зараз великої різниці немає, чи ти працюєш на телебаченні, чи на YouTube каналі. Ви самі робите свій матеріал на YouTube каналі. І головне, щоб це людям подобалося, і ви, ви незалежні можете бути ні від менеджменту, ні від керівництва, ні нічого. Якщо ви робите цікавий контент, який подобається людям, ви сам собі режисер, так, робите те, що хочете, і показуєте людям, і якщо людям це цікаво, вони вас переглядають. Я би не сказав, що зараз є велика глобальна різниця там між Києвом і Львовом. Звісно, що Київ дає більше можливостей, там все-таки це центр і економічний, і політичний нашої країни. Якщо ви хочете записувати якихось спікерів особисто, так, то краще бути в Києві. Але зараз технології, вони настільки пішли вперед, що ви просто домовляєтеся і записуєте по інтернету, по скайпу чи ще по чомусь.
Так. От я скільки спілкуюся також з людьми поважного віку, скажімо так, <clears throat> ну, вони мені кажуть, що зараз, тобто, ну, якщо на телебаченні, якщо беремо телебачення, та, то там е, яку програму поставили, тут ти й дивишся. А тут ти можеш вімкнути все, що завгодно, і тобто багато переваг є у YouTube. Які переваги телебачення, на вашу думку?
Е, телебачення саме, так?
Ну, все-таки в нас є частина суспільства, яка там може мало користується YouTube. Так, наприклад, можливо, там старші люди, вони звикли до телебачення, вони його включають і його дивляться. Хоча би я так не сказав, наприклад, моя мати, їй сімдесят перший рік, вона активний користувач YouTube, так? Тобто вона вже менше е, споживає телебачення. І м, я б зараз не сказав, що є якісь переваги між телебаченням чи YouTube. Я би більше сказав, що є більші переваги YouTube, так? Тому що ти коли заходиш в YouTube, ти будь-коли можеш подивитися цей матеріал, так? Тобі не потрібно в конкретну годину бути присутнім, щоб подивитися цю програму, яка тебе цікавить. Так? Ти завжди можеш зайти в YouTube, хоча е, це робить і телебачення. Якщо ви бачите, е, телебачення, воно транслює свої програми, але також дублює в YouTube, так, щоб люди бачили і могли це все е, подивитися. Я думаю, що з часом е, домінуюча роль телебачення, вона зійде дуже сильно, все раз буде зменшуватися, ми це бачимо з плином років, так, і будуть домінувати той самий YouTube.
От <clears throat> все ж таки багато хто каже з людей-журналістів, так також, що телебачення через декілька років не буде взагалі, а ключовим, скажімо так, ключовою платформою, хоча я думаю, що зараз YouTube це є ключова платформа, стане YouTube, і вже потихеньку стане YouTube відмирати. Чи погоджуєтесь ви з цією позицією?
Ну, дивіться, по, якщо ми говоримо про сервіс, який дає тобі е, картинку, так, як прийнято говорити, то телебачення – це картинка, YouTube – це також картинка і, і так далі, то поки що альтернативи немає. Якщо люди знають, що YouTube від, від, відімре і з'явиться щось нове, то, можливо, так і буде, тому що ми бачимо, наприклад, дуже є активний розвиток соцмереж, і вона одна змінює другу, так? Наприклад, коли я вчився в університеті, то тоді домінував, ви, напевно, знаєте, була така соцмережа, вона називається MySpace, так? На зміну MySpace прийшов Facebook. На зміну Facebook прийшов Instagram, так? Ну, тобто вони, якби одна соцмережа змінювала іншу. Е, поки що е, альтернативи YouTube немає, але я думаю, що вона колись з'явиться, і тоді YouTube відімре. От навіть ми можемо сказати, так, з'явився TikTok, так? Але ми не можемо сказати, що TikTok, він став альтернативою YouTube, там просто коротші відео і так далі. Все-таки, якщо ти хочеш щось розгорнутіше подивитися, то все одно там залишається YouTube.
От <clears throat> багато хто, ну, про TikTok, який ви сказали, а багато хто в TikTok через TikTok просуває свої відео в YouTube і свої, ну, інтерв'ю також.
Угу.
Як ви вважаєте, це Потужно, от TikTok – це потужна можливість просувати свої інтерв'ю, відео на YouTube.
На даному етапі так, TikTok – це є хорошим інструментом, щоб просувати YouTube, тому що TikTok як побудований? Це короткі невеликі відео, так? І якщо вони стають там, наприклад, є посилання, повне відео, ви можете глянути там. І це певна модель зацікавлення людини. Якщо вас зацікавили умовно тридцять секунд, то ви перейдете на повне інтерв'ю чи відео, яке знаходиться на YouTube.
От ті ж випуски, які по центральному телебаченню, вони транслюються і дублюються в YouTube, де більше глядачів.
Це таке тяжке питання, Кирило, якщо чесно. Якщо ми говоримо про центральні канали, то існує якби система вимірювання, так? Наприклад, рейтинговості так званої. Ми так, також можемо говорити, що YouTube має певну рейтинг, рейтинговість, чи автори на YouTube мають певну рейтинговість. Я, мені трохи важко відповісти на ваше запитання, тому що я, наприклад, не бачу останніх рейтингів там каналів, да, їхні долі, п'яте, десяте. Я щиро вам скажу, що я навіть, навіть останнім часом за цим не слідкую, так? YouTube ви можете порівняти чітко перегляди, охоплення і так далі. І зараз ем, є автори, за великим рахунком, також в українському сегменті YouTube, я, я думаю, які е, перебивають е, долю, так, чи частку загальнонаціональних каналів. Ну, наприклад, їхні відео набирають по кілька мільйонів. Якщо якийсь канал набирає е, такі показники, то це великий успіх.
Ну, ви сказали, що ви зараз працюєте радником в Максима Зіновича Козицького.
Угу.
А, от ви проводите, можна сказати, цілий день так, з головою О Д А.
Я цілий день не проводжу, так, є ціла група людей дуже фахових, які також беруть в тому участь. Коли ми, я є радником голови з питань і інформаційної політики та комунікацій, так? І це все, що коли ми говоримо про соцмережі голови, про, про його певні заяви, то це більшість зробить голова, я частково йому допомагаю з командою фахівців.
Безліч людей, яких я зустрічав, вони мені кажуть, ну от не може так бути, щоб голова там обласної державної адміністрації вів особисто свої соцмережі. Як це відбувається? Голова особисто, та, веде соцмережі?
Чи він особисто? Я вам так скажу, що більшість, в більшості ключових моментів він бере участь, так? Ну, тобто, все-таки це його особиста фейсбук-сторінка, чи там сторінка в Інстаграмі, він формує ці меседжі, так? А як їх оформляють, то є люди, які їх оформляють. Але якщо ми говоримо там, що голова особисто там друкує чи ще щось, ви розумієте, через зайнятість голови це надзвичайно важко робити. Але, наприклад, формується графік голови, і, чи, наприклад, чи йде день, і голова може сказати, ставимо це, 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 і так. І це все так рухається.
От ви як людина, яка з головою так дуже багато часу проводить, можна так сказати, який, на вашу думку, у голови був най... такий Можна сказати, найпотужніший день, коли було найбільше всіляких заходів.
Е, я вам щиро скажу, е, голова дуже сильно був завантажений в перші місяці війни. Так? Не лише через кількість заходів, але й через кількість журналістів, е, які в нього хотіли взяти інтерв'ю. Фактично, в нього завантаженість була з сьомої-восьмої години ранку до десятої, одинадцятої, а то й дванадцятої без вихідних.
Ми з вами говорили про телебачення. Багато хто ще в сільській, можна так сказати, місцевості читає газети.
Угу.
І багато хто, Дмитро Гордон, зокрема, та він казав, що газети сто відсотків від, ну, відімруть. А газети вже відмерли, чи ще вони є, і чи є на них попит, на вашу думку?
Газети, якщо ми говоримо про повністю, вони ще не відмерли, так, але майже відмерли, залишаються по регіонах друковані видання. Але якщо говорити з точки зору роботи і бізнесу, вони себе не окуповують вже майже. І все йде до того, що їх не буде. Є певна частина людей, яка ще звикла тримати в руках газету і її читати. Але якщо ви е, глянете взагалі на карту видань, так, то більшість з них вже відмовилися від друкованих. Тобто вже їх вже нема на папері, все в інтернет вже пішло.
Тобто можна сказати, що газети, от вони відмерли, а замінили їх онлайн-видання.
Так, можна сказати. Так, ми можемо говорити про смерть друкованих засобів масової інформації в Україні.
А А щодо телеграм-каналів, яка в них, скажімо так, ну от якщо порівнювати так з телебаченням, YouTube і телеграм-каналами, ви особисто що найбільше дивитесь, найбільше читаєте?
Не повну, але частково. Е, я чесно скажу, у мене є кілька видань, які я переглядаю, так, і цільово я на них заходжу. У мене є деякі, ну там я попідписуваний на деякі телеграм-канали, але я їх майже не переглядаю. Я вам щиро скажу, хоча я дивився за останніми дослідженнями, якщо говорити про інформативність, то телеграм-канали, вони зараз на першому місці. Так, люди, вони люблять короткі повідомлення, вони їх читають за дослідженнями. Але коли я щось хочу почитати, так, я пробігаю швидко новини, яка, якщо мене якісь зацікавлять, я їх відкрию, щоб глибше зрозуміти. У мене є два-три сайти, на які я заходжу, щиро вам е, признаюсь. Тобто я їх забиваю в інтернеті просто.
А можете поділитися тими телеграм-каналами, які читаєте?
Е, сайти, сайти.
А телеграм?
А сайти, а телеграм-каналами? Ой, я вам навіть, я вам чесно скажу, я їх вже давно навіть не відкривав. Е, Найчастіше я дивлюся, е, чесно вам скажу, е, офіційний телеграм-канал Максима Козицького, голови Львівської О В А, тому що я до нього маю причетність, так, е, за великим рахунком. І ще що я дивлюсь. Можливо, Радіо Свобода ще телеграм-канал.
А сайти?
Сайти я дивлюсь е, Українську правду, Радіо Свободу і Лігу.
Ну, от ви сказали про Радіо Свободи і Українську правду. Це такі видання, які здебільшого розслідуваннями так займаються також.
Там є, там є команди, які, якщо ми візьмемо Радіо Свободу, то там є ціла програма «Схема», так, е, яка робить розслідування, і Українська правда, вона має невеликий департамент, яка також там, я не знаю, скільки людей працює, е, яка також робить розслідування. Наприклад, з частиною людей Радіо Свободи, програми «Схеми» я працював. Ми колись разом працювали всі. Наталка Сідлецька, Максим Савчук, то ми разом колись працювали на телеканалі ТВі, колись такий був у дві тисячі дванадцятому році.
Якщо казати про Українську правду, там є такий журналіст-розслідувач, його звати Михайло Ткач.
Є такі, так, ми знайомі.
А, так, от, а, на вашу думку, чи є він найпотужнішим журналістом-розслідувачем України? Бо багато хто каже про це, і та кількість журналістських розслідувань, яка в нього є, вона справді вражає.
Дивіться, не можна говорити найпотужніший чи найпотужніший. Всі, тобто є речі, які хтось дуже добре робить, але коли ми говоримо про Михайла Ткача, то він входить в когорту одних з найсильніших журналістів, які роблять розслідування в цій країні. Хоча я також, наприклад, коли ми говоримо про цілий цикл розслідувань, які робилися по Віктору Медведчуку, так, вам відомі, це, то їх зробив Максим Савчук, так, це теж дуже сильно було. Ну, все пізнається в порівнянні. Коли ми говоримо, команда Бігуса є достатньо сильною, так, але вони роблять е, розслідування, які стосуються саме економічних злочинів в нашій країні.
На вашу думку, яке таке, ну, можна сказати, найвеличніше розслідування от, е, за час війни? Це щось про політику чи інша якась сфера?
Щось про політику чи інша сфера. Е, ну, з тих, що мені запам'яталося, вони все-таки, ну, якби будують, вони давали картинку, так, і ці, які я дивився, це були, там серію зробив Михайло Ткач, це були там батальйон Монако, здається, так, батальйон Дубаї, оці я їх дивився. А, а я ще також хотів би відзначити Слідство інфо, це теж дуже сильна команда. Я в ній працював до дві тисячі шістнадцятого року. Вони багато зробили. Розумієте, мені, Кирил, мені, я просто не хочу образити, образити когось журналістів, бо я їх всіх знаю, так? Я особисто з ними знайомий.
Я би так сказав, що, наприклад, коли ми говоримо про е, життя українських можновладців, так, чи там, наприклад, депутатів, хто виїхав за кордон, це добре зробив Михайло Ткач. Якщо ми говоримо про розслідування, які стосуються росіян і що вони робили в нашій країні, то це добре робить Слідство інфо, в тому числі Бігус. Так, і тому я би десь не виокремлюю їх всіх, тому що вони всі працюють на одну ідею, так, і на єдиний результат, щоб е, ці зловживання, які відбуваються умовно в нашій країні, і про ті речі, які зробили е, російські солдати в нашій країні, так, більше не повторилися.
Особливо, мені здається, зараз е, ті люди, які стосуються, ну, влади, так, це і ви, ну, певним чином, та, тому що ви е, працюєте в Максима Козицького, так?
Я би не сказав, що я, я просто посада радника, вона, ну, якби, вона не дає глобально ніяких повноважень.
Ну, можна сказати, що ви приблизно так особа.
Ну, це таке трохи негативна конотація в цьому слові. Грубо кажучи, я працюю разом з Максимом Козицьким.
Так, можна так сказати. І багато зараз е, ну, до тих людей, та, які працюють в команді політики, на них є тиск щодо прийняття тих чи інших рішень.
Угу.
Чи чули ви погрози в свою адресу за всю діяльність роботи радника і окремо за діяльність журналіста?
Е, щиро вам скажу, не було. Так? Е, бо все-таки Максим Козицький, якщо говорити, він є достатньо позитивна і хороша людина, так? Він бажає змін для цієї країни, так? І як голова ОВА він старається внести зміни в ці країни і працювати е, для цієї області і для тих людей, які живуть. І я думаю, що десь люди розуміють про ці його намагання чисто по-людськи, так, і з багатьох сторін. І якщо говорити про погрози, то нічого такого не було. Якщо ми говоримо там про погрози, то вони могли там бути мені в YouTube, так, грубо кажучи, від росіян.
Так, а багато від росіян погроз?
Буває, буває. Там вони, наприклад, можуть писати чи злитися і так далі.
Але що вам найбільше запам'яталося з цих російських незадоволень, скажімо так?
Ну, мені запам'яталася одна фраза, вона така, така, така цікава була. Ем, е, «Жди, нацист, ми йдемо».
От е, мені хотілося б поговорити також про Львівщину. Чи стала Львівщина для вас рідною? Бо ви працювали в Києві?
Але я родом звідси.
Так.
Я з Львівщини, я тут народився, моя мати тут живе і так далі.
А Київщина тоді була рідною, коли ви там працювали?
Е, дивіться, перші два-три роки не дуже, але згодом стала рідною, так? Але е, це, ну, кардинально два різні міста за темпом життя і так далі. Е, коли я повернувся сюди на Львівщину, то мені трохи, якби, я чувся не в своїй тарілці, тому що якби темп життя, він трохи тут є інший від київського, але завдяки Максиму Козицькому в тому числі, і людям, які навколо нього, я туди акліматизувався і знову, ну, зміг себе почути на батьківщині.
Так. Ну, багато у вас часу та такої якоїсь таких відчуттів. Ну, багато було відчуттів, що ну, вже Київщина рідна, і ви приїхали не на рідну землю, було таке?
А я, да, десь так півроку було, чесно вам, щиро вам скажу. Десь таке відчуття півроку було. Невизначеності такої.
Так. Але коли Львівщина стала рідною, скільки часу на це пішло, скажімо так?
Півроку, до шести-семи місяців я, є таке слово хороше, акліматизувався. Так, і вже я тут, до речі, сімнадцятого травня буде рівно три роки, як я зайшов в кабінет Максима Зіновича. Тобто рівно три роки минає, як я тут.
От <clears throat> моє таке питання, на вашу думку, як змінилася Львівщина за той період, що Максим Зінович є головою О В А?
Вона змінилася в великий плюс, так, якщо ми говоримо, Львівщина розбудовується, з'являються нові робочі місця, і я скажу ще, фактично це стає, це стало наслідком війни, так, в тому числі, не лише, що тут дуже багато переїжджає бізнесу, тому що місто є більш безпечніше, воно знаходиться біля західного кордону. І я думаю, що це також буде великою відповідальністю Максима Козицького в тому, щоб також, щоб тут все розвинулось ще більше, тому що я думаю, що Львівщина на даному етапі вона стає одним з центральних регіонів, який буде визначати майбутнє цієї країни.
Я вам дякую за цю розмову. Дуже був радий поспілкуватися і особисто радий, що це вийшло.
Дякую вам, Кирило. Завжди приїжджайте на Львівщину, вам тут буду раді.
Дякую. Дуже вам дякую.
Дякую.